Подорожують, діляться своїм досвідом, знімають це все на камеру та ще й отримують за це гроші. Мрія, а не професія. Чи не так? Всім привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про таку професію, як тревел-блогери, тож не чекаємо ані секунди. Що ви чули про ютуб-канал «Однією правою»? Якщо нічого, то вмощуйтесь зручніше, і я вам усе розповім. Ця історія точно мусить бути почутою. Владислав Хильченко – це блогер та автор ютуб-каналу «Однією правою», який швидко розвивається. Чотири роки тому він втратив руку через нещасний випадок. Зараз працюю у сфері ай ті. Коли маю вільний час, то подорожую та знімаю відео. Він запустив свій ютуб-канал у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був, здається, вересень. Спочатку впродовж трьох років він детально описував кожну свою подорож та згодом зрозумів, що людям нудно та довго читати різноманітні тексти. Тоді й спробував перший раз зробити відео у вигляді розповіді. Рухаємось далі. Український ветеран Олександр Будько, або ж ви його знаєте через позивний Терен, який через війну втратив обидві ноги, запустив тревел-шоу «Відвал ніг» або All Inclusive про доступність у подорожах України. Він побував у дев'ятьох найпопулярніших містах України, а також розказує про досвід людини з інвалідністю та як під це підлаштоване суспільство. Ветеран разом із групою людей у інвалідних візках відвідує різні туристичні маршрути, музеї та ті місця, в які б постукала кожна людина. А зараз ми переносимось на канал Макса Озола і Олі Манько. Тут ви отримаєте ідеї для нових мандрівок, маршрути Україною та світом, та головне – натхнення подорожувати. А якщо зараз не маєте змоги відправитись у мандри, то точно відчуєте всю атмосферу через екран. Вони вже п'ять років одружені і об'їздили більше сорока п'яти країн. Вони побували у найекзотичніших місцях нашої планети – Ріо-де-Жанейро, Коста-Ріка, Мадагаскар та інші. А також вони подорожують Україною і ведуть свій канал тільки вдвох. І все-все роблять самі, знімають відео, монтують і вибирають місця, куди можна поїхати. Макс навіть іноді пише власну музику. Дівчина із жовтою валізкою, так себе називає тревел-блогерка, про яку я розповім вже за мить. Це Маша Себова. Чотири роки вона знімала про бюджетні подорожі, а зараз досліджує формулу країни. У випусках «Все по тридцять» вона показувала маршрути найбюджетніших подорожей. Зараз її подорожі стали більш осмисленими і перетворились на справжні дослідження. Їх можна побачити у новому форматі «Формула країни», де Маша намагається відшукати формулу успіху країн і як чужий досвід може стати корисним для нас. Тож подорожуйте як і Україною, так і світом, заряджайтеся новими емоціями та позитивним настроєм. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!